За лаштунками ось цього складного, майже магічного танцю сучасної авіації, де надшвидкісні літаки маневрують з неймовірною точністю, є одна невидима мова. Це мова, яка перетворює потенційний хаос на ідеально скоординований балет. І знаєте, що це за мова? Це математика.
Ну добре, але як саме? Як якісь там абстрактні числа та формули можуть буквально командувати цілою ескадрильєю, що мчить у тривимірному просторі? От саме на це питання ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь.
Давайте на мить уявимо небо не як порожній простір, а як якесь динамічне поле бою. Декілька літаків, кожен з яких – це точка, що рухається з величезною швидкістю. У кожного своя висота, свій курс, своя швидкість. Без чіткої системи керування – це ж не скоординований політ, це просто рецепт катастрофи, правда?
І от перша проблема. Перш ніж віддавати будь-які команди, треба ж якось розібратися з цією лавиною даних – положення, швидкість, напрямок, відстань до інших. Для цілої ескадрильї це сотні, тисячі змінних, що оновлюються щомиті. Як узагалі можна осягнути такий масив інформації?
І ось тут на сцену виходить наш перший математичний інструмент. Щоб приборкати цей інформаційний шторм, авіадиспетчери та пілоти використовують матриці. І це не просто якась там математика, ні. Це, по суті, мова, спеціально створена для того, щоб навести лад у хаосі.
Так-так, слово «матриця» може звучати трохи складно, але насправді все просто. Уявіть її як, ну, як надзвичайно організовану таблицю. Це просто потужний спосіб миттєво записати і обробити купу даних про кожен літак, його координати, вектор руху, зв'язок з усіма іншими.
І ось у цьому вся краса. Один погляд, і миттєво стає зрозуміло, що відстань між літаком два і літаком три рівно тридцять кілометрів. Жодних складних обчислень в голові. Вся ключова інформація, ось вона, прямо перед очима, готова до аналізу.
Тож, що це дає на практиці? Ну, з матрицями можна не просто відстежувати літаки, можна прокладати для них оптимальні маршрути, керувати рухом усієї групи одночасно і навіть, уявіть собі, розраховувати найефективніші шляхи для економії пального і часу. Це, по суті, командний центр польоту, просто записаний мовою чисел.
Добре, дані організували. Ми точно знаємо, де який літак. Але тут виникає значно важливіше питання. А чи не перетнуться їхні шляхи? Як гарантувати, що всі ці впорядковані траєкторії раптом не призведуть до зіткнення?
Для цього завдання є свій особливий інструмент. Це ніби така математична сигналізація, вбудована просто в систему управління польотами, і називається вона визначник або ж детермінант.
І знаєте, що тут найцікавіше? Вся безпека зводиться до одного єдиного числа. Якщо визначник цієї матриці траєкторій не дорівнює нулю, все чудово, політ нормальний, траєкторії узгоджені, але якщо визначник раптом стає нулем, це вже не просто цифра, це червона лампочка, це сирена, це означає, що шляхи літаків перетинаються.
Власне, першоджерело формулює це абсолютно чітко. Нульовий визначник – це не якась там математична абстракція. У небі це пряма однозначна вказівка на ризик зіткнення. Такий собі математичний запобіжник, який буквально рятує життя.
І це ще не все. Виявляється, визначники мають і цілком практичне застосування на землі. З їхньою допомогою, наприклад, можна дуже швидко обчислити площу зони бойового патрулювання на карті. А це, погодьтесь, ключова річ для планування місій.
Гаразд, ми впорядкували дані, забезпечили безпеку. А тепер переходимо до найвищого пілотажу бойової авіації. Як вразити рухому ціль? Як розрахувати ту одну єдину точку в просторі й часі, де шляхи вашого літака і цілі зійдуться?
І для цього нам знадобиться останній елемент з нашого математичного арсеналу. Щоб знайти оцю невловиму точку перетину, ми звертаємося до системи лінійних рівнянь.
Процес насправді доволі логічний. Спочатку рух кожного об'єкта, нашого літака і цілі, описується простим математичним рівнянням. Потім ці рівняння об'єднують в одну систему, і розв'язок цієї системи якраз і дає нам відповідь, ті самі координати і той самий час, коли відбудеться перехоплення. Це і є математична точність у дії.
Тож, як бачимо, за кожним сміливим маневром, за кожним безпечним польотом і кожним точним розрахунком стоїть невидимий, але надзвичайно важливий другий пілот. Такий собі мовчазний штурман. І цей штурман – математика.
Давайте швиденько підсумуємо. Матриці – вони перетворюють хаос даних на чіткий порядок. Визначники працюють як надійний запобіжник від зіткнень, а системи рівнянь забезпечують снайперську точність для виконання завдань. І все це разом створює неймовірно потужну систему управління.
І наостанок просто питання для роздумів. Ми побачили, як математика керує небом. А де ще в нашому звичайному, повсякденному житті працюють ось ці невидимі закони, які щодня забезпечують нашу безпеку і порядок, навіть коли ми цього зовсім не помічаємо?